Привіт, друзі! B M W X п'ять, дві тисячі дванадцятий рік, трьохлітровий дизель. Отже, у клієнта є скарга, в першу чергу на те, що у нього світиться контрольна лампа керма на панелі і при цьому руль став тугий.
Отже, як бачите, в нас горить жовтий значок керма, також є проблеми з коректором фар і, здається, ще й з парктроніком. Одночасно також пише і тут ось такий надпис. Отже, думаю, спочатку варто було б підключитись і считати помилки.
Окей, вже користуючись нагодою, спробуємо підключитись за допомогою ThinkTool Lite, діагностика, автопошук, діагностувати. Визначається він-код. Є, він-код визначився. Далі, мабуть, давайте відскануємо повністю весь автомобіль, подивимося, що у нас тут по помилкам.
Окей, є, автомобіль відсканувався. Давайте подивимося, що у нас тут є цікавого. Отже, по-перше, мабуть, найкраще зробити звіт. Конвертуємо його в пі ді еф і одночасно з тим він починає зберігатись. Окей, далі давайте дивитись, що ми маємо. Отже, блок керування двигуном, є якась проблема по лін комунікації і доволі часта проблема на цих машинках — це підігрів паливного фільтру. Далі, Active Steering, оце схоже якраз таки те, що має відношення до нашої проблеми. Eco Valve. Я ще абсолютно не знаю, що це за клапан, чому він називається Eco і що він робить, тому що насправді я ще ніколи не стикався з цією системою на B M W. Але розумію, що копати, скоріш за все, треба саме в цьому направленні. Окей, далі бачимо, що є проблеми по передній правій дверці. Там проблема з лін-комунікацією, можливо, тут щось робилось, можливо, був кузовний ремонт, щось там розбирали, бо є проблеми і по камері, і по бампер камера. Одним словом, хтось там щось був, щось робив. Далі проблеми по парктроніку. Передній, передній, передній. Всі чотири передніх сенсори парктроніка, можливо, також було Д Т П, можливо, знімався бампер, можливо, забули одягнути роз'єм, можливо, він пошкоджений, можливо, також проблема із живленням. І, як завжди, ще є в еф ер ем. Проблеми еф ер ем на B M W – це, ну, по суті, як блок керування кузовом, але насправді частинкою кузова, тому що тут таких блоків не один. А, отже, проблема зі стоп-сигналом, а також із двома сервоприводами коректора фар. Власне, саме тому в нас те повідомлення і світилось на приборці. А решта блоків чисті, проблем немає, в принципі, можемо починати. Отже, переходимо в наш Active Steering.
Дивимось помилку. EcoValve. Помилка, як бачите, current, так, тобто вона постійна, скоріш за все, не видалятиметься. Ну, але все ж таки спробуємо. Помилки видалились, але при цьому EcoValve не видаляється. Добре, їдемо далі. Що тут є цікавого в датастрімі? Давайте подивимось живлення для початку. Отже, п'ятивольтова лінія окей, дванадцятивольтова лінія також окей. Вибираємо все, дивимось. Сенсотронік клапан є якийсь струм, при цьому цікаво, що на еко-клапан також є якийсь струм. Отже, поки що не дуже зрозуміло. В принципі, це абсолютно нормальна історія, коли ще не знаєш, як влаштована система і що вона мала би робити, то тоді, в принципі, без розуміння дивишся на параметри в реальному часі. До речі, доволі часто питають, як знати, що має бути в параметрах в реальному часі, та в принципі ніяк. Треба розуміти, як працює система, і тоді буде зрозуміло, за що відповідає той чи інакший параметр і наскільки адекватні значення в ньому показуються. Сенсор положення керма, ну, схоже, що все окей. По-перше, що адаптація в нас в нормі світиться окей. По-друге, прискорення нульове, тому що кермо не крутиться і кермо стоїть майже посередині, що в принципі відповідає дійсності. Ну, власне, це приблизно все, що ми могли подивитись в параметрах в реальному часі. Давайте подивимося, чи в нас є тест виконавчих механізмів. Як бачимо, немає. В принципі, тільки як і на всіх бі ем вешних блоках є можливість видалити помилки. Ну, давайте спробуємо їх видалити ще з тесту виконавчих. Пише, що все виконано. Ще раз читаємо. І дива не відбулося. Схоже, що там є реальна проблема з цим EcoValve, з якою треба розбиратись.
Окей, друзі, далі, думаю, треба трошки почитати про цю систему для того, аби було розуміння, де, власне, знаходиться цей EcoValve, як до нього долізти, яким чином він керується, що взагалі робить, та й, в принципі, що мається на увазі під системою Active Steering на B M W. Отже, трошки порився на просторах інтернету і просто в Гуглі знайшов ось такий цікавий пі ді еф-чик, де, в принципі, описана ця система, хоча і не на ікс п'ять, але тим не менше думаю, що вона мала би бути подібною. Окей, отже, що ми бачимо? У нас є звичайна механічна помпа, гідравлічна точніше, яка прикручена до двигуна і приводиться в дію за допомогою ременної передачі. Звичайно, що в нас є резервуар з оливою, з гідравлічною рідиною, яка і використовується в системі. Також ми бачимо рульову рейку. Схоже, що вона не зовсім то звичайна, ну тобто ми бачимо, що це гідравлічна рульова рейка, але одночасно з тим в нас ще щось є ось тут. Номер п'ять, і це, як бачите, Steering Gear with Actuating Unit. Тобто це рульова передача із сервоприводом. Тобто схоже, що тут не зовсім то звичайна рейка і ще щось там є. Що поки що не знаю, давайте розбиратись далі. Також, як бачите, в системі присутній невеличкий радіатор, який охолоджує гідравлічну рідину. Ну і, звичайно, що трубки, по яким ця рідина протікає. Окей, отже, далі у нас іде опис самої гідравлічної помпи.
Як ви бачите, власне, саме на ній встановлений ось цей еко-клапан, на який ми маємо помилку. По суті, цей клапан еко – це в нас жикльор, який може змінювати свій переріз за допомогою електромагніта. Тобто він має привід електромагнітний, ну, по суті, це просто клапан, який вміє змінювати переріз. Ось тут у нас є гідравлічна схема, давайте її трошки розберемо, що ми тут маємо. Тут в нас резервуари з рідиною гідравлічною. Далі це, власне, самий насос, який створює основний тиск. Також в нас присутній регулятор тиску, схоже, що він просто механічний, вбудований, скоріш за все, також в насос. Це наш клапан еко. Схоже, він регулює пропускну здатність цього насосу і таким чином регулює кількість рідини гідравлічної, яка буде подана вже на саму рульову рейку і таким чином може змінювати коефіцієнт підсилення. Ну і одночасно з тим, як бачите, в нас ще є присутній аварійний байпасний клапан, який в разі чого аварійно може стравлювати тиск на зворотку для того, аби не розірвало шланги, не поламало плунжери і так далі, і так далі. Далі бачимо клапан сенсотроніку, який знаходиться вже на самій рульовій рейці. В принципі, він нас зараз не цікавить, тому що помилок на нього немає. Радіатор-охолоджувач і сама рульова рейка. Отже, як бачите, тут не зовсім то проста рульова рейка, на ній є багато різних цікавих штук, давайте з ними розбиратись. Планетарна передача, яка власне і забезпечує різне відношення рульового валу до рульової рейки. Двигун-актуатор – це є трифазний двигун, за допомогою якого власне відбувається зміна передатного числа. Магнітний замок, наскільки я розумію, він використовується для того, аби блокувати кермо. Ну і клапан сервотроніка. Тут в нас пояснений самий принцип планетарної передачі, яким чином відбувається зміна передатного числа. Ось так цей механізм виглядає в розрізі. Як бачите, тут є е, трифазний двигун, є ось такий черв'ячок, який крутить планетарну передачу і таким чином змінює відношення. В принципі, це все, мабуть, зараз нас не дуже то цікавить, тому що у нас є конкретна помилка на еко-клапан, тобто на ось цей, який знаходиться на самому гідравлічному насосі. Окей, далі в Рейнгольді знайшов електричну схему цієї системи, і, власне, ось зараз у нас підсвічений еко-клапан. Як бачите, тут були різні варіації в залежності від двигуна, але по суті все одно це один і той самий клапан, який підключався до одного і того ж самого блоку на ті ж самі піни, просто проходив через різні роз'єми, через різні жгути, через те, що моторна проводка відрізняється в залежності від двигуна. Тим не менше, ми бачимо, що це є звичайний електромагнітний клапан, який керується блоком керування Active Steering, ось він підсвічений. І, скоріш за все, там у нас іде постійний плюс, а мінус йому дає блок керування у вигляді пі ві ем сигналу. Зважаючи на те, що зараз у нас висить помилка на еко-клапан, то теоретично в нас може бути декілька проблем. Перше, це несправний самий еко-клапан, причому несправний саме електрично. Друге, це проблема із проводкою, роз'ємами, контактами і так далі. А ну і третє, це власне проблема із самим блоком керування. В принципі, ми з вами вже знаємо, що еко-клапан знаходиться на гідравлічному насосі. Якщо говорити про самий блок керування, Ну ось тут він знаходиться, це в нас переднє ліве крило, точніше під переднім лівим крилом. І е, зверніть увагу, що тут вказано, що для того, аби зробити доступ до цього блока керування, необхідно знімати передній лівий підкрилок.
Окей, друзі, ми вже е, трошечки розуміємо, як влаштована ця система. Е, і тим не менше, єдина помилка, яка в нас є, це помилка на клапан Еко. Е, і відповідно для того, аби щось далі діагностувати, до нього треба робити доступ. Е, власне, саме тому я і зняв захист, і йдемте вниз, подивимось, що там є цікавого.
Ось один пластиковий, ось тут другий вже алюмінієвий. І тепер, в принципі, трошки з'явився доступ, давайте розбиратись. Отже, ось тут ми з вами бачимо, власне, саму гідравлічну помпу, гідравлічний насос. На ньому стоїть клапан Еко, і ось тут з нього стирчить роз'єм, на який, власне, ми і маємо помилку. Але доволі в незручному місці, ні зверху, ні знизу до нього так просто не підлізеш. Тому, мабуть, найперше, що зробимо, це е, візуальну інспекцію. Окей, отже, бачимо роз'єм на клапан. Ось в нас іде проводка, проходить ось тут по підрамнику. Ось вона йде, іде далі і виходить ось тут на ось такий перехідний роз'єм. Якщо ми тут подивимось уважно, то щось у нас провода дуже близько до підрамника. Не забувайте, що самий підрамник кріпиться до кузова на саленблоках і в процесі руху, на ямах і так далі він трошечки грає. Відповідно, це все призводить до того, що ось тут у нас підрамник тре об ці провода. І давайте подивимось, чи тут у нас все окей. А тут не все окей, я вже то бачив і зараз показую вам. Ось уважно дивіться. Ось цей один провід, він схоже, що просто згнив. Є ось цей красень. Я абсолютно не здивуюсь, якщо це якраз таки той провід, який керує цим ековал.
Я трошки звільнив проводку. Отже, дивимось уважно. Бачимо, що провід повністю пошкоджений. До речі, що цікаво, проблема проявлялась поступово. Спочатку те кермо засвічувалось лише іноді, ну а потім декілька днів тому воно вже остаточно засвітилось і перестало працювати. Чи, блін, кліпса зламалась, треба буде щось підшукати, аби зафіксувати той роз'єм і передивитись, щоб воно знову не терло. Ремонтуємо цей провід. Отже, трошки розрізав ізострічку, витягнув з коси провід, буквально п'ять міліметрів його підтягнув, одів термотрубку із внутрішнім клеєвим шаром і зараз акуратно пропаяємо ось це з'єднання, зробимо таку маленьку скрутку. Є, пропаялось, трошки довелось погріти через те, що провода були чорні, але флюс витравив повністю всі ті окисли, як бачите, тепер гарненьке з'єднання. Термотрубка на місці. Я спакував назад в ізострічку і також підібрав ось це кріплення для роз'єму, аби він там мав своє місце. Є, проводка відновлена і прокладена на місце, причому на цей раз я так
Проклав роз'єм, аби ось цей жгут, він вже не терся об підрамник. Окей, друзі, ввімкнув запалювання. Як бачите, тут вже не світиться жовтеньке кермо. Одночасно з тим, якщо ми подивимось на помилки, то нарешті наш EcoValve, він не permanent, а history, так? Тобто це свідчить про те, що помилка вже не активна. Тепер давайте спробуємо її видалити. Читаємо. І помилок більше немає, помилочки всі пішли. Спробуємо запустити двигун. І спробуємо покрутити кермо. Ну і нарешті кермо стало крутитись легенько. Схоже, що це фікс. Збираємо захисти і, в принципі, можна віддавати автомобіль.
Отже, друзі, не забувайте про візуальну інспекцію, іноді це дуже багато часу може зекономити, тобто ми фактично не робили зараз ніяких тестів, ніяких замірів і так далі, і так далі, а просто візуально побачили проблему. А стосовно інших помилок по парктронікам переднім, виявилося, що тут дійсно був кузовний ремонт, знімався бампер і саме після цього це все перестало працювати. Власник сказав, що з тими всіма проблемами буде звертатись до тих майстрів, які збирали бампер. Так що на цьому будемо завершувати, віддаємо автомобіль. Всім хочу, як завжди, побажати миру та злагоди і чекайте нові відео.